Що чекає тебе завтра? Зосередься на колоді. Обери одну з трьох карт. Дев'ятка кубків. Будеш задоволення, щось в тебе вийде, щось получиться. П'ятірка жезлів. За щось поборешся, будеш проявляти волю та сміливість. Королева кубків. Будеш проявляти ніжність, турботливість, романтичність або просто буде якесь творче натхнення. Напиши в коментарях, яку з трьох карт ти обрала – першу, другу або третю.